Слава Ісусу Христу! Друзі, я зараз знаходжуся в посівах соняшника сільськогосподарського кооперативу «Вітязь», це Харківська область, Чугуївський район. І я вже неоднократно у відео різних розповідав, що в даному господарстві ми проводимо величезну кількість технологічних досліджень на різних сільськогосподарських культурах для того, щоб визначити, яка технологія вирощування той чи іншої культури є найбільш оптимальною для умов даного господарства і для регіону, в якому воно знаходиться. Ми проводимо дні поля. В цьому році ми вперше провели за воєнний час День поля, де показували посіви пшениці за різних варіантах технологій вирощування. На наступний рік, дасть Бог, знову плануємо проводити дні поля. І зараз я вам хочу показати одне із експериментальних полів, дослідних полів, де ми вивчаємо різні варіанти внесення добрив під час сівби. Це поле, яке розділено на 10 варіантів. Перший варіант – це контроль, де добрив взагалі не вносилося. Також у нас в наступному варіанті у нас вносився сульфат амонію з карбамідом, КАС з РКД, РКД без КАСу, аміачна селітра, карбамід, сульфат амонію, сульфат амонію з комплексним добривом і комплексне добриво без сульфата амонія. Тобто різні варіанти були застосовані на даному полі. Поки соняшник був ще зелений, то ми бачили таку істотну різницю. Зараз вона вже не така видна, як раніше, але все одно певну відмінність можна побачити. Ну, от, зокрема, я знаходжуся на межі двох варіантів, де ліворуч це сульфат амонія з комплексним добривом був внесений, і це сульфат амонія, ой, вибачте, це комплексне добриво без сульфата амонія. От, праворуч. То навіть отак бачимо, що на око цей варіант таки кращий виявився. Але, звичайно ж, бункер розставить все на свої місця і покаже дійсно, що тут і як. Поле має дворазову повторність. Поле вирівняне за рельєфом і за агрохімічними показниками. Тут однакове на різних ділянках поля. Тобто тут не буде таких скачків по урожайності. Тому в майбутньому будемо знати все ж таки, який варіант припосівного удобрення виявився кращим. Ну і відповідаю на традиційне питання, а коли ж будуть результати досліджень? Результати досліджень будуть після збирання, після обробки цих даних, і вони будуть внесені в оцей от каталог від компанії «Вітязь». Це торгова марка Міз Seeds їхня. І тут в цьому каталозі будуть всі результати досліджень, не лише з цього поля, але й на інших полях, які ми досліджували в цьому господарстві, будуть результати досліджень. Тому, купуючи насіння в цьому господарстві, ви одержуєте також безплатно каталог і разом з каталогом Всі результати. Також на дні поля, всі, хто буде приїжджати на дні поля, також будуть одержувати ці результати досліджень. Ну і всі партнери каналу Український агроном, також в зимовий період я буду публікувати, робити спеціальне відео для партнерів, де буду показувати всі результати досліджень. Тому там є кнопка «Спонсорувати». Якщо ви її активуєте, то ви стаєте партнером каналу і одержуєте на порядок більше інформації, ніж усі інші, хто дивляться цей канал. Тому дякую всім за увагу, до нових зустрічей і до побачення.